Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul. В даному відео ви дізнаєтесь, як перемогти Гидь та легко здобути ресурси для кореневого сету броні. Сьогодні продемонструю два дієвих способи і сподіваюсь, хоч один з них ви використаєте для ваших справ. Тож давайте розпочнемо. Почнемо з того, хто така Гидь. Це моб біому болото, який у початковій своїй формі має вигляд пенька, з якого виходить свого роду зелений пар. Цей моб має велику зону виявлення гравця, та одразу як ви потрапили до цієї зони, то почуєте характерний звук ударів по землі та відчуєте трясіння екрану, що свідчить про пробудження гиді. І вона матиме ось такий вигляд. Оскільки вона велика, то у болоті може часом застрягати між дерев, що може зіграти на вашу користь. Вона має три атаки: перша коренем по вам, удар направлений вперед, друга коренем, але вже удар зачепить більше території, та удар своїм, скажімо, тілом по землі. Гидь представляє з себе дерево, а сама має дві вразливості – це шкода вогнем та різальна шкода. Тож перший спосіб полягає у вбивстві гиді за допомогою вогню. Для цього вам знадобляться вогняні стріли, але кращим методом буде використати гейзер вогневиків в болоті, якщо такий наявний, або поставити ватру та підсмажити гидь. Робити це потрібно обережно, перед цим розчистивши від мобів місце приблизного бою. Якщо це гейзер, то вбити усіх вогневиків, а якщо це ватра, то знайти місце для її побудови. Хоча часто гидь з'являється зненацька, оскільки у звичайній прогулянці по болоту можна не побачити її, і місце битви буде залежати від обставин. Але все ж таки, якщо ви вже десь бачили досить просторе місце або гейзер вогневиків, то можете про всяк випадок вдарити гидь та одразу побігти до необхідної ділянки. Можу з власного досвіду сказати, що удар по гиді перед бігом в потрібне місце потрібен саме для того, щоб вона випадково не втратила до вас зацікавленість. Та враховуйте, що у разі використання методів з ватрою чи гейзером, будьте готові, що вона після першого потрапляння на вогонь може від вас піти, і приманити її назад буде важко, у неї свого роду буде страх до вогню, як у сіролюдів чи вепрів, наприклад. Не маючи ватри чи гейзеру, ви можете вбивати її вогняними стрілами, Але для когось краще використати другий спосіб, який включає в себе ближній бій з гиддю. Для цього потрібно використовувати будь-яку зброю з різальною шкодою, наприклад, меч, сокиру чи ніж, та щит, саме круглий, і маючи необхідне спорядження, все, що потрібно зробити, знайти моба та вбити його в ближній бій, обов'язково використовуючи щит, оскільки це запорука успіху. Щит може блокувати абсолютно усі атаки гиді та навіть їх відбивати, даючи гиді приголомшення, і в паузах між її ударами вам потрібно лише її бити, але слідкуйте за витривалістю, будьте з ефектом бадьорість та обирайте місце битви таким, щоб глибокої води там багато не було, оскільки ці фактори полегшать вам роботу. І враховуйте те, що усі удари гиді за щитом ви чи ні будуть вас відкидати, а без щита висока вирогідність померти від звичайного удару або отримати приголомшення, що зробить вас дуже вразливим. Коли ви вбили гидь, вам залишається підібрати корені, слиз та її голову, якщо вона випала. Після певного часу ви зможете повернутись на те саме місце, де вбивали гидь, та знайти її десь неподалік, або принаймні в цьому ж районі болота. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!